Говоримо зараз про Сербію. Там багатотисячні акції протесту. До міста з'їхалися люди з різних куточків країни. Вони вимагали відставки нинішньої влади. Від ранку протест був мирним, проте ближче до вечора всі ці сутички вони переросли вже у пряме зіткнення із поліцією, було застосовано сльозогінний газ. Місцева поліція повідомляє про 36 тисяч учасників, але знімки з висоти пташиного польоту показують, що ця демонстрація була значно масовішою. Налічується близько 130 тисяч реально учасників протесту. І от що би не говорив Орбан, бояться в НАТО зіткнення з Росією, і нині про це говорять вже прямо. Якщо Росія нападе на країни Альянсу, це буде зовсім інша війна, не та, про яку нині, не та, яка нині є в Україні. Зокрема, про це говорить і директор з ядерної політики НАТО Джим Стокс. І він відзначає, що багато людей дійсно вважають Росію зараз загрозою для країн НАТО і не лише на східному фланзі. Він зазначає, що Росія зараз так розганяє свою машину військову, що є загрозою для країн Альянсу, для всієї Європи.
Частково тому, що Росія – ядерний супротивник, а ми – ядерний альянс. І це була б зовсім інша ситуація, навіть згідно з російською ядерною доктриною, це інша ситуація. І я думаю, що це змушує багато країн переосмислити, як мають виглядати збройні сили, якими мають бути наші можливості, як ми можемо підготуватися до майбутнього конфлікту. І коли ми готуємося до конфлікту, додатковою перевагою, яку ми отримуємо від цього, з того, що стосується моєї роботи, є стримування. Вона є і на морі, і в повітрі. Вони можуть перетнути всю Європу. У них є кораблі і підводні човни, які, якщо вони знаходяться в Північній Атлантиці, можуть атакувати нас з цього напрямку. Отже, що тут є важливим, так це наші можливості протиповітряної і протиракетної оборони.
Я думаю, що традиційно ми думали про протиракетну оборону з точки зору здатності збивати великі ракети, що летять з неба, але атака рою безпілотників може бути зовсім іншою.
Уряд Угорщини заборонив проведення цьогорічного прайду. Натомість вчора тисячі людей вийшли на площу біля мерії Будапешта. Вони махали прапорами кольорів веселки. Я б сказала навіть, що були десятки тисяч людей. Серед учасників – студенти, сім'ї. Загалом приїхали люди з різних куточків країни. І що хочеться сказати, що заборонений мітинг за права ЛГБТК+ перетворився на масову таку антиурядову демонстрацію, яка і стала конкретним проявом того, як ставляться до Орбана і його уряду самі угорці. І бачили також на цьому мітингу і Грету Тунберг. І це набагато більше, ніж про гомосексуальність. Це останній момент, щоб відстоювати наші права, сказала одна з учасниць маршу. І ніхто з нас не вільний, поки ми не вільні всі. Також це слова від учасників маршу. Загалом, якщо говорити про минулий рік, то минулого року взяли близько 35 тисяч людей. А тепер порівняйте з цим роком. За попередніми оцінками, близько 100 тисяч людей приїхали до Будапешту на цей мітинг. Reuters цю цифру не підтвердили, але деякі видання пишуть і про 200 тисяч. Тобто розуміємо, що це така відповідь конкретна Орбану. Орбана натомість вже відповіли. Я нагадаю, що заборону цю встановили ще в березні минулого року. Уряд Орбана заборонив проведення прайдів, обмежив права ЛГБТК+, аргументуючи це необхідністю захищати майбутнє дітей. І от за попередньою інформацією, ось таку величезну кількість учасників збираються ідентифіковувати за камерами, які здатні розпізнавати обличчя, і учасникам може загрожувати до $500 штрафу. Сьогодні Україна зазнала чергової масованої атаки по своїй території. Росіяни випустили близько більше ніж 500 повітряних цілей. Про це повідомили в Повітряних силах України. І, відповідно, українські оборонці знешкодили 475 засобів повітряного нападу противника. 249 було збито вогневими засобами і 226 втрачено локаційно. Що відомо на цю мить, що до відбиття масованої атаки, як говорять у повітряних силах, були залучені всі наявні засоби сил оборони, які можуть працювати по відповідно повітряних цілях ворога. Продуктивно відпрацювала і авіація повітряних сил, літаки F-16, і пілоти літаків знищили десятки шахедів. Проте, на жаль, сталася трагедія. Про неї повідомили Також в повітряних силах загинув український пілот F-16. Далі я пропоную послухати цитату, що написали в Повітряних силах України.
Робота українських винищувачів є вкрай небезпечною та ризикованою, як при ударах по наземних цілях противника, так і під час відбиття повітряних атак. Але попри все, наші льотчики героїчно виконують бойові завдання, досягаючи максимальних результатів. На жаль, нині маємо ще одну болючу втрату. Цієї ночі, відбиваючи масований повітряний напад противника, на літаку F-16 загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. Пілот застосував увесь комплекс бортового озброєння, збив 7 повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватись не встиг. Загинув як герой. Щирі співчуття родині Максима. Вічного польоту, брате. Ти зробив усе, що міг.
Вічна пам'ять герою. Шановні глядачі, про українського пілота F-16 Максима Устименка розповіла також і мати загиблого українського льотчика Андрія Джуса Пільщиковим. І, відповідно, що написала мати Лілія Авер'янова, мати Джуса. Жінка пише, що він був хлопцем зі сталі, який завжди прагнув бути найкращим. Він був одногрупником Джуса із першого курсу. Це був суперінтелект групи, чудовий айтішник. У нього були великі міцні крила, велика відповідальність, велика вдячність справі. Він мав би стати маршалом авіації, написала Лілія Авер'янова. Ще, власне, згадки про сьогоднішнього загиблого пілота. Дружина українського льотчика Олексія Меся Мунфіша сказала, що в Устименка залишився 4-річний син. І, знаєте, кожна ця втрата українського льотчика, вона є надзвичайно болючою для всієї України. Максим Устименко, він був пілотом першого класу, він розбився, я нагадаю, в ніч на 29 червня. І в повітряних силах повідомили, що відпрацьовував український льотчик по одній із цілі, бив, і літак, відповідно, зазнав ушкодження, почав падати. Максим Устименко намагав відвести літак від населеного пункту, але катапультуватися сам не встиг.
Володимир Зеленський розпорядився, щоб з'ясували всі обставини цієї трагедії загибелі українського пілота. І ми розуміємо, що причини можуть бути абсолютно різні, і обов'язково слідство з'ясує причини загибелі українського льотчика. Але ще раз скажу, що кожна ця втрата є надзвичайно болючою. Це втрата нашого героя, це втрата льотчика, який літає на F-16. І, відповідно, ми розуміємо, що для України такі люди є величезною, величезною цінністю. Ще раз, вічна слава героям. Перепрошую, дуже важко говорити, тому що кожна така втрата, вона справді відбивається важко для кожного з нас. І, відповідно, розповідати деталі ми, звичайно, будемо, тому що кожен наш герой заслуговує на те, аби про нього говорили. Але також розуміємо, що розкривати повністю ці деталі, я не знаю, наскільки здатне буде слідство зараз дійсно повідомити в абсолютно всі деталі загибелі українського льотчика, всі ті, що будуть з'ясовані. Шановні глядачі, як я вже сказала, Володимир Зеленський висловив також свої співчуття загиблому льотчику і родині загиблого льотчика, перепрошую, і, відповідно, Володимир Зеленський також зазначив, що Росії потрібно протидіяти. Потрібно протидіяти, аби було менше українських смертей. Наголосив, що росіяни били по всьому сьогодні, що забезпечує життя. Є влучання і по житловому будинку в Смілі, зокрема, було поранено дитину. Що говорить Володимир Зеленський? Москва не зупиниться, поки має змогу завдавати масованих ракетних ударів, і саме тому нам необхідно посилювати протиповітряну оборону. Нам це надзвичайно важливо. Нам потрібні додаткові системи протиповітряної оборони, зокрема про «Петріот», говорить український президент. І ми розраховуємо на лідерство, політичну волю, підтримку Сполучених Штатів, Європи, всіх наших партнерів. Давайте детальніше почуємо, що сказав український президент щодо сьогоднішньої однієї з наймасованіших атак по українській території.
На жаль, відбиваючи атаку, загинув наш пілот F-16 Максим Устименко. Сьогодні він знищив 7 повітряних цілей. Мої співчуття родині та побратимам. Доручив з'ясовувати всі обставини загибелі. Українська авіація героїчно боронить небо. Дякую кожному, хто захищає Україну. Москва не зупиниться, поки має змогу завдавати масованих ударів. Лише за цей тиждень було понад 114 ракет, більш ніж 1270 дронів і майже 1100 керованих авіабомб.
Путін давно вирішив, що буде воювати далі попри заклики світу до миру. Потрібно завершити війну, потрібний тиск на агресора, потрібний захист від балістики, ракет і дронів, від терору. Україні потрібно посилювати ППО, те, що найкраще захищає життя. Це американські системи, які ми готові купити. Розраховуємо на лідерство, політичну волю та підтримку Сполучених Штатів, Європи та всіх наших партнерів. Дякую всім, хто допомагає.
Маємо інформацію про те, що Україна виходить з Оттавської конвенції, яка забороняє протипіхотні міни. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Що сказав? Говорить Роман Костенко, щойно, я зацитую, мені повідомили, що президент підписав указ, ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України про вихід нашої держави із Оттавської конвенції, міжнародного договору, що забороняє застосування, накопичення та виробництво протипіхотних мін. Росія не є стороною цієї конвенції і масово застосовує міни проти наших військових і цивільних. Ми не можемо залишатися зі зв'язаними руками в умовах, коли ворог не має жодних обмежень. Ну і відповідно, як зазначив Роман Костенко, що тепер очікується розгляд цього питання у Верховній Раді України. Законодавче закріплення цього рішення має остаточно повернути Україні право на ефективний захист своїх територій, додав Роман Костенко. Я хочу трішки вам нагадати, що ця конвенція про використання накопичення, виробництво та передача протипіхотних мін та про їх знищення була підписана ще в 97-му році. Вона вимагає від учасників розміновувати забруднені території та знищувати наявні запаси таких мін. Після повномасштабної війни Україна, Польща, Латвія, Литва та Естонія оголосили про вихід із Оттавської конвенції і, відповідно, пояснили це рішення тим, що вони зараз мають ці країни забезпечити безпеку своїх кордонів. Я нагадаю, що <clears throat> також Фінляндія, вона вирішила вийти з Оттавської конвенції і також пояснила це тим, що має спільний кордон із Росією, який має захищати. При цьому Олександр Стубб, це президент країни, він додав, що відповідальна країна продовжує ставитися до використання мін і завжди залишається відповідальним гравцем у світі, але мусить дбати про свою безпеку і про свою оборону. Шановні глядачі, так само і ми, відповідно. А тим часом є інформація про те, що російська армія змогла дотягнутися зараз ствольною артилерією вже до села Піщане, і одразу, яке знаходиться одразу за Сумами. І, відповідно, Максимальна дальність польоту такого снаряду, тобто вони дотягуються 152-міліметровими снарядами, б'ють із самохідної артилерійської установки. Це 33-40 кілометри. Щоб заміряти цю відстань від точки прильоту, виходить, що ворожа САУ стріляла із території Росії, дотягується саме з півночі, з району села Кульбаки або зі сходу з району Гуєва та Горналі. Також, шановні глядачі, бачимо, що Росія становить небезпеку і через обстріли, масовані обстріли, і вона має змогу зараз збільшувати засоби цих обстрілів, тобто застосовує все більше ракет і дронів, і сьогодні вже було 500 плюс повітряних цілей, і наші оборонці збили, наскільки мені відомо, повітряні сили про це повідомили, 475, з них 249 було збито саме вогневими засобами і 226 втрачено локаційно. Вже коментують сьогоднішню масовану атаку і експерти, зокрема Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, говорить про те, що досить суттєве навантаження зараз іде на нашу протиповітряну оборону, і Україна має рухатися саме в розширення радіолокаційних засобів боротьби, тому що ворог накопичує свої засоби ураження, використовує їх все в більшій і більшій кількості. І деякі експерти говорять про те, що росіяни зараз, можливо, будуть здатні вже застосовувати до 1000 дронів на добу. Поки що, на щастя, таких виробничих потужностей у них немає, але Росія зараз серйозно розігнала свою військову машину і все їхнє виробництво, вся їхня економіка працює саме на те, аби забезпечувати Росію змогою продовжувати воювати. Це зараз те, що стоїть у них першочергово. І насправді те, що ми обговорили з нашим експертом про зменшення оборонного бюджету, військового бюджету, давайте будемо його так назвати, на 2026 рік, те, про що Путін заявив в Мінську, що це може бути, знаєте, таким фейком. Путін намагається таким чином замилити очі, зокрема, і Трампу, а тим часом Росія продовжує вкладатися і вкладатися в оборону, витягує це все, звісно, що із росіян. Я хочу зазначити, що говорить Храпчинський. Він говорить, створення сильнішого радіолокаційного поля дозволить контролювати кожен куточок нашої землі засобами радіолокації, причому з можливістю не тільки відслідковувати, але і робити цілевказівки для засобів ураження. За його словами, йдеться конкретно про збільшення кількості систем і засобів, які допоможуть перехоплювати ворожі цілі дешевими способами. Тобто мова йде про розгортання програм щодо зенітних дронів. Тому Анатолій Храпчинський говорить про те, що це дійсно може бути таким перспективним рішенням. Тобто, коли не пілот керує безпосередньо цим дроном, а лише керує виконання завдань дроном.
Я хочу показати вам, шановні глядачі, от наші повітряні сили працюють на своїх максимальних потужностях, збивають дуже величезну кількість повітряних цілей. Багато уражень, багато втрачених російських, локаційно втрачених цілей повітряних, але тим не менше росіяни все одно продовжують вражати наші цивільні об'єкти. Вони не б'ють по військовій інфраструктурі, вони не б'ють там по якійсь іншій критичній інфраструктурі. Вони саме б'ють по цивільних і створюють терор для того, аби тиснути на звичайне цивільне населення. Володимир Зеленський показав, як виглядає російський терор на прикладі, зокрема, і сьогоднішньої масованої атаки. Пропоную подивитися. І це лише минулий тиждень, шановні глядачі, і це лише те, що зараз ми бачимо і фіксуємо в тилу. Наші оборонці щодня стоять на нашому захисті, і кількість обстрілів, звісно, що продовжується. Зараз під час літнього наступу росіяни його провалили, і це, в принципі, зрозуміло. І про це вже зараз пишуть західні видання, що не досягли росіяни вже зараз тих стратегічних планів, які вони перед собою ставили. Поговоримо далі про зовнішньополітичну ситуацію, про Орбана. Ми, направду, про Орбана говоримо досить часто, тому що він багато заяв робить. Вступ України до НАТО, переконаний Орбан, міг би означати початок Третьої світової війни. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі X. Зазначається, от що написав Орбан: Україна в НАТО – це означатиме війну з Росією, а наступного дня Третю світову війну. Він виступив проти, власне, прийняття України до Європейського Союзу, назвавши це безрозсудним поспіхом, і сказав, що це призведе до переміщення лінії фронту в серце Європи. Це не дипломатія, це божевілля в порохову бочку. Сірники не кидають. Ми не дозволимо їм перетворити Європу на поле бою, зазначив Орбан.
Я нагадаю взагалі про Орбана. От сидить такий собі Орбан, проштовхує свої проросійські наративи, говорить, що його завдання – це робити так, аби Україна не була в НАТО. Вже прямо про це говорить. Знову ж таки, під час саміту НАТО в Гаазі заявив, що Альянс не має справ в Україні, бо вона не є членом НАТО, а також, що його завдання, незрозуміло від кого це завдання, не допустити вступу України до Альянсу. Також Орбан переконує, що Росія не становить реальної загрози для Альянсу, хоча, за його словами, в деклараціях самітів НАТО постійно про це згадують. Я зацитую ще раз, що сказав Орбан. Він говорить: я не думаю, що Росія становить яку-небудь реальну загрозу для НАТО, бо ми набагато сильніші. Ну і от існує така думка, що через війну і протидію Угорщині просування України до членства в Європейському Союзі відбувається дещо повільніше, ніж цей процес міг би бути. За таких обставин, відповідно, не виключається, що Молдова, до прикладу, може приєднатися до Європейського Союзу раніше за Україну. Про це заявив виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов.
Ми маємо не давати можливості нашим опонентам ставити якісь проблемні речі, на які ми не маємо відповіді. Свобода слова, місцеве самоврядування і так далі. Бо це навіть не я перераховую. Ці питання піднімають в європейській пресі, піднімають європейські політики в Європарламенті. І, вочевидь, для того, щоб посилювати наших лобістів в ЄС, ми маємо реагувати на ці речі. І знову ж таки, боротьба з корупцією. Ми не можемо оминути оці проблемні запитання для того, щоб швидко інтегруватися до Європейського Союзу.
Росію потрібно зупинити зараз, поки вона не пішла далі, поки вона не розігнала свою воєнну машину до таких оборотів, коли її вже буде не зупинити і, відповідно, протистояння з країнами Альянсу не уникнути. І зупинити її можна санкціями, але не тими, які зараз впроваджують пакет за пакетом, і щось впроваджують, щось не впроваджують, а потужними санкціями, тими, про які говорив, зокрема, і президент України Володимир Зеленський. На Росії, хоча і говорять, що буцімто зараз вже до санкцій звикли, і нібито навіть санкції допомагають підтримувати російську економіку, це все не так. Пєсков сьогодні говорить про те, що знову російська економіка вже нібито звикла до санкційного тиску. Але перше, про що просять росіяни, це зняти санкції.
Макрон анонсував безпрецедентний пакет санкцій, але це той самий 18-й пакет санкцій, який, він упевнений, зрештою буде ухвалено, незважаючи на позицію Угорщини. І в цьому європейському пакеті санкцій є такі ж обмеження на продаж російської нафти третім країнам. І Макрон вважає, що це має врешті-решт повернути, підштовхнути Росію за стіл переговорів.
Що ж, посадити Росію за стіл переговорів можна лише за допомогою логіки та аргументів.
Неможливо проштовхнути Росію жодним тиском чи силою. Чим серйозніший пакет санкцій, який, повторюю, ми вважаємо незаконним, тим серйозніше, ну, скажімо так, як пістолетний відкат у плече. Адже зброя є небезпечною для двох сторін. А отже, чекаємо того вигляду, в якому вигляді він буде прийнятий. Ми не сумніваємося, що він буде прийнятий, враховуючи загальний настрій європейців, який є досить шаленим, а також мілітаристським. Звичайно, вони не заіржавіють і продовжать вводити нові пакети обмежень. Але очевидно, що за майже 4 роки у нас вже виробився якийсь спротив, і ми вже навчилися мінімізувати наслідки таких пакетів. Саме тому все це вимагатиме додаткової роботи. У підсумку світ на цьому не закінчується, на цих санкціях, і ми будемо мінімізовувати наслідки.
І досить росіяни так оптимістично дивляться на російсько-американські відносини і впевнені, що санкції проти них, навіть якщо будуть запроваджені, то вони не будуть надто дієві, і сподіваються на зустріч Трампа і Путіна. Попри те, що Трамп неодноразово вже говорив, що там Путін його не розуміє, риторика змінювалася кілька разів в сторону Путіна. Попри те, що навіть зараз в Кремлі дійсно розуміють, що Трамп може бути неочікуваним для них, що його не передбачиш так просто, як собі думав Путін, все одно залишається надія на зустріч Путіна і Трампа. І про це сьогодні заявив Ушаков, що після зустрічі наприкінці літа Сі Цзіньпіна і Путіна росіяни розраховують на те, що Путін поїде до Вашингтона, напевно, що.
Скоро ж великий ювілей 80-річчя ООН у жовтні. Чи не може це стати приводом для можливої зустрічі Путіна і Трампа? В принципі, хороший привід, глобальний. Так, хороший привід, чому б і ні? Хороший привід. А це розглядається чи ні? Я знаю, що ми з китайськими колегами якраз обговорюємо можливість під час запланованого візиту до Китаю відзначити цей ювілей особливо урочисто. Звісно, будуть і заходи в Нью-Йорку, це зрозуміло. Але зараз важко уявити, що наш президент поїде в Нью-Йорк. Хоча, знаєте, уявити можна все, що завгодно, але для цього має бути досягнута попередня домовленість між двома лідерами. Якщо вона буде, поїздка можлива. Якщо лідери домовляться про інші параметри зустрічі, то вона може відбутися і в іншому місці, не обов'язково в Нью-Йорку. Наприклад, Стамбул знову пропонує президент Ердоган. Так, Ердоган пропонує Стамбул, але для цього потрібна домовленість не тільки з паном Ердоганом, а й безпосередньо між Путіним і Трампом. Робочі контакти з американцями тривають постійно. Питання в порядку денному є, але поки не перейшло в практичну площину, однак сторони мають намір його так чи інакше підняти. Я думаю, що така зустріч цілком можлива, де і коли, сказати поки важко. І строки теж поки невідомі. Хоча це може статися в будь-який момент. Багато залежить від самих лідерів. Це може бути підготовлена зустріч, до якої команди серйозно готуватимуться і пропрацьовуватимуть відповідні домовленості. А може бути і так, що лідери просто домовляться побачитися і поговорити особисто, а потім дати завдання своїм підлеглим. Такий варіант теж можливий.
Так, можливий, звичайно, але переважним все ж був би сценарій, коли можна підготувати певні документи, аби така зустріч мала більш відчутні результати і значення для подальшого розвитку.